Друзі, вітаю вас усіх, миру вам, миру дому вашому, миру всьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Ми приймаємо, погоджуємось, віримо, що це для нас, воно проявляється, відкриваємось і з вірою приймаємо, що це прямо зараз працює в нашому житті. Амінь. Я благословена людина. Амінь. Ти благословена людина. Амінь. Бог тебе любить. Амінь. Я вчора і позавчора я почав підіймати такі теми. Наскільки важливо вірити, що ваші діти, вони мають велике покликання. Вони мають велику долю від Господа. Бачити це, вірити і допомогти їм розвиватися. Потім я говорив про те, як багато людей, вони через неповагу до батьків, вони обрізали своє життя. І воно стало коротким через те, що мали хамство, неповагу до батьків. Вони так і не увійшли в цю обітницю довголіття на землі. І сьогодні я хочу сказати іншу річ. Наскільки батькам важливо проводити час з своїми дітьми. Наскільки важливо. Біблія говорить нам так, це Еклесіаста третій розділ, на все свій час. У всякій справі в цім житті є своя пора. Дивіться, свій час на все, на всяку справу є свій час і є своя пора в цьому житті і свій час. Час і пора. Час для усякій речі в нашому житті і в житті наших дітей. Є час, коли діти народжуються, є час, коли ми будуємо, є час, коли ми лікуємо, є час, коли ми плачемо, є час, коли ми танцюємо, є час, коли ми щось робимо, і є час і пора, коли ми повинні проводити час з дітьми, вкладатися в наших дітей, разом молитися, разом читати, разом мріяти, разом говорити про майбутнє, про один до одного, про любов щиру, про повагу, про відношення, про наш стан. Нам треба проводити час з дітьми. Це дуже важливо. Тому що сьогодні велика біда, коли ти спілкуєшся з підлітками. Сьогодні я зустрічаюся з підлітками, і я їх запитую, розкажіть, що ви пам'ятаєте добре і з вашої, з вашого життя, з вашими батьками.
Один хлопчик говорить так мені: пастор, знаєш, що я пам'ятаю? Я пам'ятаю одну річ, одну річ. Більше особливо нічого не пам'ятаю. І воно так необхідно було для мене, він каже, коли батько взяв мене просто погуляти. І ми пішли вдвох до, по парку гуляти. Ми спілкувалися, він купив мені морозиво, а потім ми жбурляли з ним каштанами. Кашт... Ну, ногами каштани попадали і жбурляли, футбол гралися каштанами. Я так на все життя запам'ятав ці каштани коричневі. Вони на асфальті, на землі, батько, я, ми посміхаємось, ми радіємо. Він забив мені гол, я йому забив. І ми їмо морожимо і гуляємо. Він каже, більше нічого не пам'ятаю. І я так зрозумів для себе, а нашим дітям то й багато не треба. Пачка морозива, каштани, пожбурляли, пройшлись, поговорили, обнялися, поцілувалися. Ну, коли таких моментів сто, двісті, п'ятсот, тисяча, десять тисяч, це збудовує, це навчає їх любити, це навчає їх цінувати ці такі гарні миті. Це сьогодні поєднує нас, як батьків, з дітьми. Тому це дуже гарна річ. У мене є друг, і що він робить? Він робить одну гарну річ. Дівчинка в нього. І він запрошує її на побачення. Просто як батько запрошує на побачення, вони їдуть десь в кафе, вони спілкуються про майбутнє, про те, що вона сьогодні бачить в своєму житті, до чого сьогодні в неї є мета в житті, що вона хоче бачити в своєму житті в майбутнього, майбутньому, що вона бачить як сильні, слабкі сторони, що в неї виходить і не виходить. І вона залишає маму, він залишає теж там сина, дружину, вони їдуть удвох. І він вкладає як чоловік, як батько певні важливі речі, як християнин, як батько в її серце. Як відноситись до чоловіків, до Господа. Він виховує її, він на неї впливає, вони проводять час, і це поєднує її як доньку з батьком, якому є діло до доньки. І він вкладає важливі речі, важливі цінності. Тому я сьогодні говорю про те, Що Еклесіаст говорить, що є всьому своя пора і є свій час. Давайте знайдемо час для наших дітей. Давайте знайдемо в цих таких великих проєктах, які ми маємо в цій суєті, в біготні, ми знайдемо час і можливості бути з нашими дітьми, любити їх, вірити в них і вкладати, і сіяти в них. І хай Господь, Він зробить велику роботу, певну роботу в серцях наших дітей, щоб коли їх хтось запитає, згадайте якісь гарні моменти з того, що ви проживали зі своїми батьками, і нашим дітям було що розказати. Амінь.